Інтернет речей I O T – це концепція, що передбачає підключення різних фізичних пристроїв до мережі інтернет та їх взаємодію між собою без прямого участі людини. Ця технологія дозволяє об'єднати різні пристрої від побутових до промислових для спільної роботи та обміну даними. Одним із ключових аспектів I O T є здатність пристроїв автоматично збирати та обробляти інформацію, що дозволяє їм приймати рішення без прямого втручання людини. Це робить їх більш ефективними та продуктивними. Цікавим фактом є те, що концепція I O T виникла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Кевін Ештон вперше використав термін Internet of Things. Проте розвиток технологій та зростання кількості підключених пристроїв призвели до того, що I O T став актуальним і надзвичайно важливим напрямком в сучасному світі. Інтернет речей відкриває безліч можливостей у різних сферах життя, від побутових зручностей до підвищення ефективності виробництва та управління містами. Однак, разом з усіма перевагами, I O T також створює нові виклики, зокрема у сфері безпеки та приватності даних. Збільшення кількості підключених пристроїв може створити нові точки доступу для кіберзлочинців, тому важливо розробляти ефективні заходи захисту. Усе це свідчить про те, що інтернет речей – це не лише технологічна інновація, але й нова реальність, яка впливає на наше повсякденне життя та майбутнє суспільства. Технології зв'язку між пристроями в інтернеті речей відіграють ключову роль у забезпеченні ефективної комунікації та обміну даними між пристроями. Одним із найпоширеніших протоколів для забезпечення зв'язку в I O T є Message Queuing Telemetry Transport. Цей протокол дозволяє пристроям обмінюватися повідомленнями в реальному часі з мінімальними затримками. Ще одним важливим протоколом є H T T P – Hypertext Transfer Protocol, який використовується для взаємодії між пристроями та хмарними сервісами. Використання цих технологій дозволяє створювати потужні та надійні мережі I O T. Ці технології забезпечують не лише зв'язок між пристроями, але й можливість збору та обробки великих обсягів даних. Це дозволяє використовувати аналітичні інструменти для отримання цінної інформації з накопичених даних. Одним із цікавих фактів є те, що технології зв'язку в I O T постійно розвиваються та вдосконалюються. Нові стандарти та протоколи постійно випускаються для покращення ефективності та безпеки мереж I O T. Наприклад, Bluetooth Low Energy – це один із протоколів, який дозволяє підключати пристрої до мережі з меншим споживанням енергії, що особливо важливо для пристроїв, які працюють в режимі живлення від батарей. Іншим важливим аспектом технологій зв'язку в I O T є безпека. Захист від несанкціонованого доступу та зловмисних атак є критично важливим для забезпечення надійності та конфіденційності даних, що обмінюються між пристроями.
Тому розробники постійно працюють над вдосконаленням методів шифрування та аутентифікації для забезпечення безпеки в мережах I O T. Усе це свідчить про те, that the є важливим remembered ефективно спілкуватися взаємодіяти для спільних спільних цілей. Застосування інтернету речей в побуті та промисловості відкриває безліч можливостей для покращення якості життя та підвищення ефективності виробництва. У сфері побуту I O T дозволяє створювати розумні домогосподарства, де пристрої, такі як холодильники, пральні машини, термостати та освітлення, можуть взаємодіяти між собою для забезпечення комфорту та енергоефективності. Наприклад, сучасні розумні термостати можуть автоматично регулювати температуру в приміщенні з урахуванням розкладу та погодних умов, що дозволяє зменшити споживання енергії та знизити витрати на опалення. Іншим прикладом є розумні системи безпеки, які можуть сповіщати власників про небажаних гостей або пожежу в їх відсутність. У промисловості I O T використовується для автоматизації виробничих процесів та моніторингу умов обладнання. Наприклад, виробництво автомобілів може бути оптимізоване за допомогою підключених датчиків, які відстежують стан обладнання та автоматично виявляють несправності. Це дозволяє зменшити час простою та підвищити якість продукції. Іншим прикладом є використання дронів для моніторингу сільськогосподарських угідь, що дозволяє фермерам ефективно вести облік рослин та вчасно виявляти проблеми. Ці технології допомагають підвищити врожайність та зменшити витрати на обробку землі. Цікавим фактом є те, що за даними досліджень, до дві тисячі двадцять п'ятого року понад сімдесят п'ять мільярдів пристроїв будуть підключені до інтернету речей, що свідчить про швидкий розвиток цієї технології та її широкі перспективи в різних галузях. У побуті I O T дозволяє нам зробити наше життя більш комфортним та безпечним, а в промисловості – підвищити продуктивність та ефективність виробництва. Безпека та приватність у інтернеті речей є одним із найважливіших аспектів, які потрібно враховувати при впровадженні цієї технології. Збільшення кількості підключених пристроїв створює нові потенційні загрози для безпеки даних та приватності користувачів. Однією з основних проблем є вразливість підключених пристроїв до кібератак. Недостатня захищеність пристроїв може призвести до несанкціонованого доступу до особистої інформації користувачів або навіть до контролю над пристроями зловмисниками.
Для запобігання таким ситуаціям важливо використовувати надійні методи шифрування та аутентифікації даних, а також постійно оновлювати програмне забезпечення пристроїв. Ще однією проблемою є збір та збереження великих обсягів даних, які збираються від підключених пристроїв. Це може створити ризики для приватності користувачів, оскільки недостатня захист особистих даних може призвести до їх незаконного використання або розголошення. Для забезпечення приватності даних важливо використовувати механізми анонімізації та псевдонімізації, а також дотримуватися вимог щодо збереження та обробки особистої інформації. Цікавим фактом є те, що за даними досліджень, більше половини організацій вважають недостатню безпеку даних однією з найбільших перешкод для впровадження технологій інтернету речей. Це свідчить про важливість цього питання та необхідність постійного вдосконалення заходів захисту. У цьому контексті важливо також звертати увагу на регулювання у сфері захисту даних та приватності в інтернеті речей. Законодавство повинно встановлювати чіткі правила щодо збору, збереження та використання даних в інтернеті речей, а також визначати відповідальність за порушення цих правил. Тільки комплексний підхід до питань безпеки та приватності може забезпечити успішне впровадження технологій інтернету речей та збереження довіри користувачів до цієї інноваційної галузі. Інтернет речей має значний вплив на наше повсякденне життя, змінюючи спосіб, яким ми взаємодіємо з оточуючим світом. Однією з основних сфер, де ми вже відчуваємо цей вплив, є домашнє середовище. Розумні пристрої, які підключені до інтернету, дозволяють нам керувати освітленням, температурою, безпекою та багатьма іншими аспектами нашого життя з використанням смартфонів або голосових асистентів. Наприклад, можливість вдало керувати енергоефективністю власного будинку дозволяє зменшити витрати на комунальні послуги та знизити вплив на навколишнє середовище. Іншим прикладом є розумні пристрої для здоров'я, які дозволяють вести моніторинг стану здоров'я та сповіщати про можливі проблеми. У сфері розваг інтернет речей також відіграє важливу роль. Сполучення різних пристроїв, таких як телевізори, аудіосистеми та ігрові консолі, дозволяє створювати інтерактивні та персоналізовані розважальні простори. Наприклад, розумні телевізори можуть рекомендувати фільми або серіали на основі історії перегляду, а аудіосистеми можуть створювати атмосферу за допомогою світлових ефектів. Інтернет речей також впливає на наші звички та спосіб життя. Наприклад, розумні браслети для фітнесу допомагають вести активний спосіб життя, моніторуючи фізичну активність та нагадуючи про необхідність рухатися.
У сфері роботи інтернет речей також відіграє важливу роль. Виробничі підприємства використовують підключені пристрої для автоматизації виробничих процесів та моніторингу умов обладнання. Це дозволяє підвищити продуктивність та якість продукції, а також зменшити витрати на обслуговування. Наприклад, виробництво автомобілів може бути оптимізоване за допомогою підключених датчиків, які відстежують стан обладнання та автоматично виявляють несправності. Це дозволяє зменшити час простою та підвищити якість продукції. Усе це свідчить про те, що інтернет речей вже зараз має значний вплив на наше повсякденне життя, змінюючи його до неузнавання та відкриваючи нові можливості для комфорту, ефективності та якості життя. Майбутнє розвитку інтернету речей обіцяє багато цікавих та інноваційних можливостей. Одним з ключових напрямків розвитку є поширення мереж п'ять джі, які забезпечать високу швидкість передачі даних та низьку затримку, що є критичним для успішного впровадження ай о ті. Це дозволить підключити ще більше пристроїв та розширити сфери застосування інтернету речей. Додатково, розвиток штучного інтелекту та машинного навчання відкриває нові можливості для аналізу великих обсягів даних, зібраних від підключених пристроїв. Це дозволить створити більш ефективні та інтелектуальні системи, які можуть прогнозувати потреби користувачів та автоматично реагувати на них. Однією зі сподіваних тенденцій є зростання кількості підключених пристроїв у сфері охорони здоров'я. Віддалений моніторинг та діагностика за допомогою підключених медичних пристроїв дозволять покращити якість медичних послуг та забезпечити більш ефективне лікування. Крім того, очікується зростання використання розумних міст та інфраструктури для підтримки сталого розвитку та покращення якості життя мешканців. Усе це свідчить про те, що майбутнє інтернету речей є яскравим та перспективним, відкриваючи нові можливості для розвитку суспільства та покращення якості життя людей. Потенційні ризики та вигоди інтернету речей відображають складну природу цієї технології. Однією з основних переваг є підвищення ефективності та зручності в нашому повсякденному житті. Розумні пристрої дозволяють автоматизувати багато процесів, що полегшує наші щоденні обов'язки. Наприклад, розумні термостати можуть регулювати температуру вдома з урахуванням наших уподобань та графіку, що забезпечує комфортне середовище та економію енергії. Однак, разом з вигодами інтернет речей також несе певні ризики. Однією з найбільших загроз є питання безпеки даних. Збільшення кількості підключених пристроїв створює нові точки доступу для кіберзлочинців, що може призвести до витоку конфіденційної інформації. Тому важливо вдосконалювати методи шифрування та захисту даних для запобігання несанкціонованому доступу. Іншим потенційним ризиком є проблеми з приватністю.
Збір великих обсягів даних від підключених пристроїв може порушити особисту приватність користувачів, які можуть стати об'єктом небажаного спостереження. Тому важливо розробляти прозорі та етичні підходи до збору та використання даних в інтернеті речей. Усвідомлення цих ризиків та вигод допоможе нам максимально використовувати потенціал інтернету речей, забезпечуючи безпеку та приватність у цьому цифровому світі. Підсумки та висновки інтернету речей відображають важливість цієї технології у сучасному світі. Інтернет речей відкриває безліч можливостей у різних сферах, від побутових зручностей до підвищення ефективності виробництва та управління містами. Однак разом з усіма перевагами I O T також створює нові виклики, зокрема у сфері безпеки та приватності даних. Збільшення кількості підключених пристроїв може створити нові точки доступу для кіберзлочинців, тому важливо розробляти ефективні заходи захисту. Усвідомлення цих ризиків та вигод допомагає нам максимально використовувати потенціал інтернету речей, забезпечуючи безпеку та приватність у цьому цифровому світі. Майбутнє розвитку інтернету речей обіцяє багато цікавих та інноваційних можливостей. Розширення мереж п'ять джі та розвиток штучного інтелекту відкривають нові можливості для покращення якості життя та розвитку суспільства. Інтернет речей вже зараз має значний вплив на наше повсякденне життя, змінюючи його до неузнавання та відкриваючи нові можливості для комфорту, ефективності та якості життя. У підсумку, інтернет речей є ключовою технологією майбутнього, яка відіграє важливу роль у нашому сучасному світі та відкриває безліч можливостей для подальшого розвитку та інновацій.